сто чотири боєзіткнення відбулось на фронті від початку доби. Це інформують в Генштабі Збройних сил України. дев'ятнадцять разів росіяни атакували позиції сил оборони на Гуляйпільському напрямку, на Покровському та Костянтинівському – шістнадцять.
Зокрема, на Покровському напрямку росіяни просунулися на трьох ділянках у межах Покровсько-Мирноградської агломерації. Як інформує аналітичний проєкт Deep State, зафіксовано е, зміну лінії фронту у Мирнограді, у Покровську і у Світлому. Водночас аналітики зазначають, служба, даруйте, сили оборони України продовжують утримувати позиції в самому Покровську.
Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на прямому зв'язку. Пане КУЗАН, вітаємо.
Вітаю, Юлія, вітаю, Олеже.
Я, знаєте, ситуацію на фронті так само поверну до Мадуро. Чому? Тому що Венесуела вважалася однією з найбільш озброєних країн Латинської Америки завдяки поставкам зброї з Росії. Були поставки в попередні роки, ось остання була восени. Зокрема, вони хвалилися ешелонованою хорошою системою протиповітряної оборони, але ми вже бачили кадри знищених російських буків. Так от, ось цей аспект, збройний аспект, як він може вплинути на нашу війну? Те, як Венесуела не змогла відбити американський удар.
Ну, тут треба говорити взагалі комплексно, що Росія, яка протягом останніх як мінімум десяти років, а насправді більше, що вона створювала свої осередки напруги, осередки впливу фактично російського завдяки виключно російській зброї, ну і в меншій мірі завдяки російській нафті або ж російському газу. Але якщо ми говоримо, ну, про дійсно таку багато викопними, як Венесуела, то тут виключно російська зброя. Венесуела, Сирія, Азербайджан з Вірменією і, і ще деякі точки, де росіяни втратили, реально втратили свої позиції. Я вже не кажу, наприклад, про Африку, там, де вони взагалі викидали французів, тобто це є країни регіону Сахель, і де Росія стрімко втратила також за цей час свої позиції. Тобто тут можна говорити про те, що і американцям вдалася ця операція у Венесуелі, звичайно, побіжно, але, зокрема, ну, власне, через успіхи України на фронті, через те, що ми тут ослабляємо Російську Федерацію. Азербайджану вдалося, звичайно, за підтримки Туреччини, Сирії вдалося, ну, тобто їхньому, так би мовити, їхнім повстанським силам. В Венесуелі американцям вдалося те, на що вони взагалі не наважувалися ні при попередній адміністрації Байдена, ні за першої каденції Трампа, саме тому, що вони боялися ось цих регулярних постачань не лише російської зброї, але ж я нагадаю вам також і про ну, серйозне угрупування, одне з найгрізніших у, у світі, це угрупування Вагнера. І от е, можна сказати, що на сьогодні ми своєю ціною, ціною наших життів, наших територій, е, знижуємо взагалі вплив е, Росії у світі. Е, Так, на фронті це не відображається і не відобразиться, тому що це є міжнародка, це є геополітика. Але у світі бачать роль України. Єдине, що, звичайно ж, ну, доводиться всьому нашому ем зе есу і всій нашій міжнародці потрібно щодня дуже добре працювати, тому що ніхто не хоче визнавати, звичайно, і ніхто не буде визнавати, що виключно завдяки українській армії, завдяки нашим успіхам, завдяки тому, що ми відкрили Росію як гнилу всередині країну, неспроможну країну, і саме тому їхні військові кампанії стали можливими. От цього ніхто не хоче, звичайно ж, визнавати. Ну, але ми знаємо це, звичайно, і усі без виключення військові експерти, всі без виключення професійні військові. І я кажу, наприклад, про таких американських генералів, як Годжес, як Каволі, які прямо вказують на це, причому на публічних слуханнях в Конгресі. Так от усі вони в один голос говорять, що так, завдяки е, Україні змінився геополітичний баланс сил.
Ем, менше з тим, ситуація на фронті, незалежно від того, чи відбуваються ось ці так звані мирні перемовини чи ні, чи е, опинився Ніколас Мадуро на території Сполучених Штатів, чи надалі би перебував у своїй спальні, ситуація на фронті, вона, як ви самі слушно про це щойно сказали, вона е, не має ось цього прямого зв'язку. Е, задача для України на найближчу перспективу, ну, слухайте, поза як ми там в перших числах січня перебуваємо, то може давайте говорити про наступний рік. Якою вона є передовсім е, і, і про що е, належить зараз говорити, якщо йдеться про технічне вдосконалення? Чи це є далекий засяг, чи це є безпілотники, чи це є, можливо, морські дрони, чи е, в, в, в якому напрямку передовсім ми маємо працювати?
Ну, дійсно, є можливість порівняти наші завдання. І якщо в дві тисячі двадцять другому році це був, ми говорили таки, мислили кампаніями, територіальними кампаніями, тобто як там відрізати південь, там як деокупувати певні наші території, удари по Криму, знову ж таки, то зараз ми говоримо про пониження взагалі воєнного і економічного потенціалу Російської Федерації. Тобто тут вже мова не про Крим, а тут вже мова про те, щоб е, примусити Росію до е, тих умов, до тих, е, на які росіяни не йшли ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому році. От зараз е, всі ці потуги русських сподобатись американців – це ніщо інше, як їхнє розуміння, що саме наші далекобійні удари, вони на сьогодні завдають найбільш болючого, ну, найбільш болючих таких ударів тиску за всю історію Російської Федерації. Ну, не було в них стільки, настільки вона не потерпала, як в результаті, ну, всього-навсього одного року наших діпстрайків.
Отже, на сьогодні ми б'ємо по їхній економіці, по нефтянці, по їхнім технологічним галузям, по нафтоналивній індустрії, по, тобто по їхнім експортним воротам. Ну а завдання наших сил оборони на фронті – це виграти час для того, щоб ми могли наростити свої далекобійні спроможності. Причому наростити як, як кількісно, от що кварталу ми бачимо, як кількість наших ударів і якість збільшується. Але також і ми говоримо про якість, потужність. Тобто вже удари не лише, бачимо, тридцятикілограмові дрони, потім сто, ста п'яти, ста десятикілограмові дрони з вибуховою частиною. І наразі ми бачимо і крилату ракету, і різні типи крилатих, а також і балістику. Оцього реально бояться росіяни, і саме тому вони так тиснуть, вони не виходять з перемовного процесу, вони не грюкають дверима. Звичайно ж, на фронті ситуація є тяжкою, і, звісно ж, ворог закидає нас гарматним м'ясом, і тому тут тактика дуже проста. Ми намагаємося зберегти максимально особовий склад. Звісно ж, це відбувається в обмін на наші території. І, звичайно, збільшуючи дистанцію між нашими їхніми позиціями, тобто збільшуючи ось цю сіру зону, саме в, на цій території ми намагаємось максимально набити противника. Про це, до речі, сказав командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр, який прямо говорить, що наше завдання – це збільшення щоденної втрати для ворога. От саме в таких умовах, коли ця втрата перевищить їхню планову норму поповнення, от тоді росіян можна буде зупинитись. Ну а за цей час наші діпстрайки завдадуть е, такого ураження, коли вже, власне кажучи, вже економіка Російської Федерації е, не в змозі буде витягнути війну в такому темпі.
Сергію, спасибі вам. Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, був у нашому ефірі.
Дякую вам.